24 лютого, коли все почалось, мені о 6 годині ранку подзвонила бивша колега, кричить, що Маша, почалась війна, обдзвоню всіх своїх і набирай воду. Навіть в цей день, коли стріляли, коли я допомагала прибирати і я чула, що якийсь свист, ми не розуміли, що це за свист, тому що в мене працював пилосос, я його періодами вимикала, підходила до вікна, ми ще не розуміли, що це там летять ракети. Я вирішила, що мені буде зручніше з родиною, тобто я приїхала до тата, мама у мене проживає поворот на Товстоліс, а там вже стояли наші танки. Перше, що робили, ти намагався допомогти сусідам там у мами, тому що там не було ніяких магазинів, нічого, і там одразу почались бойові дії. І я була тут з татом. І коли я між ними їздила, вже почали, в місті з'явились блокпости.
Кожен день вона спочатку приїжджала до нас, потім вона поїхала по блокпостам. Вона їздила туди, куди ніхто туди не міг уже доїхати.
А так як в магазині можна було все це купити, то почали на всі свої гроші. У мене мама, вона одразу дала кліч по всім максимально знайомим, кидала мою картку і мені люди присилали гроші. 2 дні я так сама каталась. Потім мій тато, він переживаючи, сидячи тут вдома, сказав, значить так, або ключі на стіл, або я їжджу з тобою.
У нашій родині волонтерській Марія стала головною, вона була генератором ідей, була і командиром, і начальником штабу.
І ми так от приїхали до першого блокпосту, десь третій день війни, ми вже перше доїхали до Іванівки. Тобто у нас було 5 блокпостів.
В перші дні, буквально 26 лютого, першого волонтера, якого я зустрів на блокпосту, то була Маша, яка привезла не просто чай, а привезла повноцінну їжу для хлопців, шкарпетки і все, що було необхідно в перші дні і години. Потім декілька разів зустрічав її на блокпостах за містом.
Ми тоді паралельно також почали допомагати людям. Було багато постраждалих. І в один період вийшло так, що до нас звернулися представниці з деяких регіонів спілки жінок України. Я дякую Ірині Василівні Дорожкіній. Я одразу сказала, ми не відмовляємось ні від чого. Я знайду людей, яким це потрібно. Ми почали спочатку їздити там в Новоселівку, потім підключилася Киїнка, потім Бобровиця.
Було дуже важко. Вона приїжджала з мамою, дуже часто вони приїжджали. Ми їх чекали, дуже чекали. Всі. І сусіди мої, і одні, і другі. Хат нема. Нема теж ні подушки, ні одіяла, ну нічого. Вони дуже гарні люди, дуже. Якби таких було людей якомога побільше. Війна показала всіх нас, які ми насправді.
Не думала, що моя дитина така відважна. Сидячи спочатку, поки не приїхав зять за кермом, сама по всьому місту, і вже коли даже закінчилася облога, до сьогоднішнього дня вона не зупиняється.
У мене загинули два однокласники. Один – це Андрій Казаченко, і другий – це Володя Андрійченко. І особисто до мене розуміння, наскільки велику ціну ми заплатили, прийшло саме тоді, коли загинув він. І коли зараз вже пройшов певний час, дякуючи Богу, в Чернігові все більш спокійно, я бачу ось цю несправедливість людей по відношенню один до одного, по відношенню до волонтерів. Чесно кажучи, мені це дуже боляче, тому що війна людей не змінила, але вона має їх змінити. Тому що ту ціну, яку заплатила Україна, мені здається, напевно, не заплатила ще жодна держава. Ми маємо зробити не тільки, щоб нам допомагали військовою технікою, так і так далі, там, грошима. Мені особисто хочеться, щоб на Україну почали рівнятись.